Така спільна розмова про двох авторів, і тут тепер ми виступаємо як перекладачі. Сергій переклав збірку, яку сам собі відібрав віршів Пауля Целана. От вона, «Світлотиск». А я, мене звати Олександр Бойченко, переклав збірку оповідань Тадеуша Боровського «У нас в Аушвіці». З назви зрозуміло, що це є переважно концтабірні оповідання. І е, ніби мало що є спільного між Паулем Целаном і Тадеушем Боровським, так собі думалося. Не кажучи вже про те, що Пауль Целан більше чи менше в Україні за останні роки став відомим, тому що досить багато його перекладали, і у нас в Чернівцях є такий Петро Рихло, який вже багато-багато років присвятив цьому автору, і він пише про нього книжки, перекладає, і, і тепер в нього є великий проект перекласти всього Целана, що він тепер все спочатку почав і знову, так що йому вистачить роботи, він здоров'я має добре, я думаю. Тадеуш Боровський в Україні майже невідомий, а це дуже неправильно, оскільки, забігаючи наперед, я вважаю, що це найсильніший автор, який писав на концтабірні теми. А що цих двох авторів поєднує? Перше, що вони є за кожен у своїй країні, але у Пауля Целана невідомо яка країна, але в німецькомовному світі Пауль Целан це вже тепер є хрестоматійний автор. Тадеуш Боровський в Польщі є хрестоматійний автор, якого вивчають в школі. Обоє вони при цьому народилися в Україні. Пауль Целан в Чернівцях, Тадеуш Боровський в Житомирі. Далі обоє пережили трагедію Другої світової війни. Так чи сяк вона пов'язана з Холокостом. Пауль Целан втратив цілу родину в таборі, сам до табору не потрапив, пережив війну і емігрував. Тадеуш Боровський сам потрапив до концтабору Аушвіц, потім до концтабору Аушвіц, потім ще був в кількох таборах і ще рік після війни жив в Німеччині, в якийсь час ще в цих таборах Ді Пі для переміщених осіб. А кожен з них пережив війну як особисту трагедію такою мірою, що фактично вона знищила для, для них обох всю іншу, всю іншу тематику. Інша справа, що у Пауля Целана це не завжди є очевидне, але це трагедія людини. Я би сказав так, що сьогодні Проукраїнські російськомовні люди переживають ту трагедію, яку пережив Пауль Целан. У нас є багато патріотів України, в тому числі сьогодні виступало кілька з них в різних місцях, які пишуть вірші російською мовою і страшенно цього починають соромитися. Вони, значить, вони є в ситуації, коли вони винні без вини, так? Як, як той самий Померанцев чи Херсонський, які розуміють, що вони е, мову не вибирали, вони виросли в російській мові, а тепер це є мова е, вбивць народу, з яким вони себе е, все-таки ототожнюють. Так? Вони себе ототожнюють з українцями, е, можуть жити в різних країнах, пишуть російською мовою, а, а, а Росія, е, а Росія ну, робить те, що робить. Пауль Целан пережив цю трагедію так само або ще гостріше, тому що е, німці, з культурою яких він себе ідентифікував, будучи євреєм, винищили його родину. І як після війни писати німецькою мовою, мовою вбивць твоєї, твого народу і твоєї родини, це був якийсь такий дуже важкий переломний момент, після чого він і починає ламати мову. Ну, про це, про це ще буде мова. А, а Тадеуш Боровський пережив, пережив табір і після війни зіткнувся з ситуацією, коли багато людей пишуть польською мовою, люди, які також сиділи в таборах, і вони починають ідеалізувати себе і демонізувати нацистів, які їх мучили в тих таборах. І Боровський виступив проти цього. Він так знову виявив, що він в якійсь ситуації конфлікту із мовою, із майже власним народом. А, і щоб не так не все зразу сказати, то трохи тобі слово, я ще повернуся до, до цієї теми, просто тепер кожен про свого підопічного пару слів.
І ти ще забув такий важливий момент, який їх поєднує, вони обидвоє суїцидники.
Так, і обоє, врешті-решт, не витримали надто довго того, е, тої травми, і, і кожен з них наклав на себе руки.
Так, причому перекладали, ми переклади добирали не тому, щоб перекласти власне суїцидників. Хоча в мене свого часу була ідея зробити таку антологію поетів-самогубців. Ну, я думаю, раз я вже одного самогубця перекладаю, то можна ще знайти їх достатню кількість багато. Та й зробити таку антологію. Але, ну, насправді, я думаю, не, не хотів би я таку антологію робити і читати. От, тому такої антології не буде, але те, що ми переклали спонтанно саме ці дві книги одночасно, я думаю, це ж воно по-своєму символічно, тому що справді і для Боровського, і для Целана ця тема травматизму поствійськового, постгеноцидного, вона є Ну, вона є основною. Це попри те, що Сашко абсолютно вірно сказав, Целана вона не відчитується на рівні, на рівні тематики, і дуже рідко, дуже рідко в нього там з'являються якісь політичні е, означники.
Ну, крім е, хрестоматійної, мабуть, всім відомої фуги смерті.
Крім, так, безпер, так, безперечно, так, так. А, і, і знову ж таки, це теж е, така показова річ, що Целана на якомусь такому загальному популярному рівні знають передусім за віршем «Фуга смерті», а натомість для нього це був скоріше такий радше виняток із того, що він пише. І навіть є ця історія, коли він був в Ізраїлі вже дослівно напередодні своєї загибелі, за кілька місяців, здається, до своєї смерті, і виступав, чи, чи не останній його публічний був виступ, чи один з останніх. І його попросили там прочитати «Фугу смерті», він відмовився. Для нього не було метою весь час експлуатувати цю тему і працювати з цією темою. Для нього це було занадто болісно, хоча й необхідно. Але якщо брати на рівні якомусь інтертекстуальному, ну то насправді вся його, вся його поетика на цьому і базується. Базується, власне, на історії євреїв, на їхній культурі, на їхніх стосунках з іншими європейськими народами. І так, так чи інакше все це зводиться навколо цієї травми, навколо болю. І, і навіть з наших слів може, може можливо видати, що це щось таке, що може бути лише дуже депресивним. І в випадку з Боровським так воно, мабуть, є. Це справді це дуже депресивна проза, але це, це, це та депресивність, яка, власне, має, повинна знаходити якийсь відгук. Тому що це, це, це не просто, не просто бажання викликати в тебе співчуття, жаль, страх чи огиду, а це скоріше спроба, спроба достукатися до якихось речей, які в тобі, можливо, десь сплять, можливо, які не є активізовані, активізувати. Нагадати, що, в принципі, людина дуже слабка істота, вона дуже легко за непевних обставин, за обставин жорстких втрачає свою людську подобизну, і, і про те, що вона слабка, їй потрібно пам'ятати тоді, коли перед нею не стоять якісь спокуси і не стоять занадто сильні випробування. Бо дуже часто, коли людина не готова до якихось спокус, випробувань і, в принципі, до того, щоб робити вибір, вона зазвичай тоді робить вибір не, не дуже вірний. От. А що стосується Целана, то в нього, власне, попри весь травматизм, про який я тут говорю, в нього дуже різні вірші, в нього є доволі світлі, легкі, ліричні поезії, особливо в його раннього періоду. І от, власне, так, щоб якось не, та, не розслаблювати, не розслаблювати читача, я вирішив прикласти вірші пізнього періоду.
Правильно. Перейти. Е, а То є така справа, значить, ранній, потім трохи пізніший, але цей пізній, хоч ти про це пишеш перед, після мові, про те, що ти вибирав, чому і, і, і яких тем уникав, ну, значить, не тем, а мотивацій. Але ще ж ви ще, може, тої книжки не тримали в руках, то, може би, це варто пояснити. Бо тут є такий момент, що ці вірші, вірші більш-менш шістдесят дев'ятого, сімдесятого, шістдесят восьмого.
шістдесят, шістдесят, ні, ні, там перші написані до шістдесят п'ятого, шістдесят навіть третього, здається, року.
Ага.
Тобто останні сім років його життя.
Ну, ну, але загалом це період, коли, ем, м'яко кажучи, Целан не, не щодня був адекватний. Він мав вже темні, світлі періоди, е, і всі ці спроби самогубства, ну, зрештою, спроба самогубства, яка врешті-решт закінчилася самогубством, це, це завжди свідчить так чи сяк про психічний розвиток. І цей Целан, ага, кого чекати, друзі. Е, і е, ти вибрав ці вірші, які є досить темні, ні? Значить, тут є, є така проблема. Той згаданий Петро Рихло написав монографію, в якій пояснює, що Пауль Целан є дуже інтертекстуальний, що він весь час працює на м, діалозі, так, що діалог – це є якесь таке наскрізне поняття його поетики. А з іншого боку, ці вірші можуть видатися страшенно герметичними, без якихось кодів, пояснень, зрозуміти їх досить важко. Але є ще третій бік, якщо би так можна було сказати. Сам Целан говорив, що та не треба нічого коментувати, ви просто читайте, як ви будете читати, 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 ви рано чи пізно зрозумієте. Інша справа, правильно чи ні, але що значить правильно чи неправильно розуміти поезію?
Так ніби він сам розумів правильно те, що написав.
Так ніби, ну, у нас був випадок, коли, а, а я цю збірку редагував, але, ну, радше став коректором, і там був якийсь рядок, якого я зовсім не зрозумів, порівняно з іншими, які я не знав чи зрозумів. І я пишу, слухай, а що тут, воно якось ніби не в'яжеться, і Сергій відписує, ну, перестань, так ніби ти попередньо знав, про що йдеться тут. Питання в цьому полягає, як це поєднується, що він ніби діалогічний, а водночас герметичний, і що? Чи можна до них достукатися?
Ну це насправді от виглядає так, от, скажімо, ти читаєш п'єсу, так? Ти читаєш діалог, так? Якусь сцену з п'єси. І от уяви, що звідти виймається мова однієї із одного співрозмовників.
Mm.
Лишається лише мова одного, так, іншого. І ти, от, ти от, читаючи це як уламки діалогу, намагаєшся зрозуміти, А що би там відбувалося, що би мав відповідати цей персонаж, як би він мав говорити і хто цей персонаж.
Угу.
Целана дуже часто так є. І в нього прочитання справді може бути, ну, в принципі, як будь-яка справжня поезія, воно може бути різним. Ти можеш це читати без коментарів, без пояснень, без якихось трактувань, без приміток. І цілком можливо, що ти просто відчуєш цю поезію, війдеш в неї і будеш її сприймати.
Це як, як, як також інший образ, як з телефоном. Ти слухаєш, а не чуєш, ну, хтось говорить по телефону, а ти ж не чуєш співрозмовника, правда? Ну добре, якщо ти слухаєш жінку, вона все одно повторить те, що перепитає, і ти зрозумієш.
Ну так. Причому не, причому неодноразово.
Так. А якщо ти слухаєш чоловіка,
Та-та, а, а враховуючи це теж, ну це, власне, це зараз, можливо, хорош, хороший, до речі, приклад із телефонами. Зараз чим доступнішою і е, повсюднішою є мобіль, є це, повсюднішим і доступнішим є мобільний зв'язок, тим більше ти відчуваєш його девальвацію. Тому що ви подивіться, про що ми в основному і здебільшого говоримо по мобільному телефону. Що ти сказав? Що? І це постійно, по, ти по, по, по кілька разів повторюєш якусь фразу, яка, в принципі, настільки втрачає якусь свою значимість, що не так важливо, і, можливо, дійсно, справді набагато простіше сприймати те, що, що ти навіть не, не дочув. Тому що все одно не зрозумієш, якщо дочуєш. А я до того, що е, є варіант е, прочитання Целана з коментарями, і це теж це страшенно цікаво. Це страшенно цікаво, тому що ти раптом дізнаєшся купу якихось речей, які додають якогось додаткового блиску, додаткових знань, додаткового розуміння, і все це разом сукупно дає якийсь зовсім інший ефект. Але ні той, ні перший варіант, ні інший варіант не є, не є оптимальним. Тут може бути що завгодно, і, власне, мені цікаво, цікаво іноді читати коментарі до його віршів, так само, як і його вірші. Скажімо, німецьке видання, повне зібрання творів Целана, яке видало видавництво Зукрам. Насправді там вірші займають лише десь третину видання, а решта це якісь примітки. І ти з цих приміток відкриваєш просто цілий світ, який стояв, стояв за Целаном, за його часом, за його добою, за його оточенням, за австрійською і німецькою літературою п'ятдесятих-шістдесятих років. І ти читаєш, ти розумієш, наскільки це цікаво, наскільки це здорово, наскільки це глибоко, а врешті-решт, дочитавши, ти приходиш до висновку, що ти не міг цього всього не читати. Справді, що це до віршів Целана має, ну, має стосунок, безперечно, це все про нього написано, але що навіть без цих приміток ти б чудово собі порадив із цими віршами. Або так само, скажімо, мені страшенно подобається, подобається збірка Целана, яку зробив Марк Білорусець, вона була видана в Росії кілька років тому. І він спробував туди помістити, крім вибраних віршів, ще його листування, його прозові якісь статті, відповіді на якісь журнальні анкети, і потім свій якийсь великий текст, розмову з іншою перекладачкою, як вони розуміють Целана. Це все разом теж складає тут дуже таке трішки химерне, трішки строкате, але надзвичайно глибоке і болісне, болісне полотно, з якого раптом постає дуже чітко і дуже, дуже так окреслено сам, сам Целан, сам поет. Я до чого говорю, що насправді моя ця збірка, вона не жодною мірою, звичайно ж, не претендує і не могла претендувати на жодну там якусь академічність, тому що, по-перше, це доволі спорадничо вибрані вірші з чотирьох збірок, доволі безсистемно. Просто я перекладав те, що мені подобається, те, що я якось відчував, те, що я зміг піймати, або не впіймати, але спробувати піймати, і багато чого минало. Ця збірка не має коментарів і, очевидно, це лише якась така невеличка цеглинка у цю целаніану, яка вибудовується і виписується в Україні, яка, сподіваюсь, далі буде, ну, я впевнений, вона далі буде витворюватись, тому що, по-перше, це надзвичайно амбітний проект Рихла, його бажання перекласти цього Целана, всі його збірки, це, це, як на мене, це взагалі фантастична штука. Але, знову ж таки, я розумію, що багато речей з того, що перекладає Петро, я хотів би побачити щонайменше в іншому варіанті. І тому, власне, мені здається, чим більше у нас буде перекладів Целана, тим буде краще нам усім.
Якийсь приклад? Чи не хочеш читати?
З задоволенням. Ну, да, ти почитаєш, я почитаю.
А, ну, почитай, але я попрошу у когось такий звичайний годинник, щоб ми тут не перетягнули. Просто щоб полежав, я віддам. Ну, Любці можу і не віддати.
Нема ще раз. Давайте я вам почитаю. Насправді, знову ж таки, я про це говорив, про це говорив в Чернівцях. Його останні вірші, на відміну від віршів ранніх, які були доволі, які доволі просто і доволі якось логічно вкладалися в цю естетику сюрреалізму, поезії, яка виплила з французького сюрреалізму, з модернізму німецького і австрійського, зокрема. Вони доволі прості, там багато речей, які е, якось співвідносяться із, із його попередниками. То чим далі, тим вони ставали стислішими, вони втрачали якусь об'ємність, та вони все перетворилися, умовно кажучи, із великих цеглин на такі маленькі цеглинки. І під кінець вони навіть графічно виглядали дещо інакше, вони виглядали як такі короткі тексти, написані на якихось поштових картках. Я знову ж таки це говорив, що якби він писав сьогодні, він би, очевидно, міг писати свої вірші ес ем ес. Ну, якраз вкладається в формат ес ем есу. Попри те, що за рівнем наповненості, якоїсь образної наповненості, змістової наповненості, вони все одно надзвичайно, надзвичайно глибокі, надзвичайно щедрі. І І, власне, ця відсутність розміру та об'ємності не позначилася на е, змісті як такому. Я до того, що його можна читати швидко і просто, я не буду робити якусь паузу, я вам просто зараз почитаю. Ну, скажімо, давайте я так відкрив. Навмання книга «Світлотиск». Зрештою, як і сама е, загальна збірка, та, е, це в оригіналі називається «Ліхтцванг», і це можна прикласти, можна прикласти дуже просто. Тиск світла. Світла, да? Просто. А можна прикласти як світлотиск, я так і зробив, тому що в нього дуже багато цих таких словесних покучів, це спроб із кількох слів зробити, які, зварити їх якоюсь такою зваркою, або зліпити, як прекрасно говорить Ігор Померанцев, слиною ластівки, ластів'ячою слиною. Я вирішив все-таки скористатися цією ластів'ячою слиною, і цей розділ, ціла книжка називається «Світлотиск». Ми лежали вже глибоко в чагарнику, коли ти врешті підповзла. Та не могли до тебе засутеніти. Панував світлотиск. Вічності проїздили йому крізь обличчя і далі. Поволі згасав вогонь усіх свічок. Зелень, нетутешня, пробивалась на підборідді каменя, що його знову і знову хоронили сироти. Збирач баканів, поночі, повен кошик, на кінчику пальця радіопромень, для нього слово звір, що прилетів. Майстер баканів. Що потребувало зірок, розсипається. Твоєї руки зеленолиста тінь збирає його, радісно розкушує чітко карбовану долю. Рій сокир понад нами, розмови з лезами сокир у низинах, ниво острів, з яким тобі затуманюється надія. Хто вдарився об тебе? Жайворонкоподібний камінь із неораного поля. Ні звуку, лише смертельне світло разом із ним. Висота кружляє, сильніше за себе. Ріж молитовну руку, з повітря око ножицями, відрубай їй пальці своїм цілунком. Складений нині іде, затамувавши подих. Громісткий ранок, шматуюсь у тобі, замовкаю до тебе, звучимо наодинці. В'язко стікають вічності звуки, крізь вереск з нинішнього минулого. Їдемо, високо здіймає нас останній отвір флейти. Прискорене серцебиття зовні в просторі, з нею, місцю землі. Перерізана голубина стрічка, розірвана влада квітів, підозрювана знахідка душі.
Як ти вимираєш у мені? Ще в останньому зношеному вузлі дихання стримиш уламком життя. Я можу тебе ще бачити. Луна відчутна дотиками слів на краю прощання. Лице твоє лякається тихо, коли враз ясно засвітиться лампою в мені, в місці, де найболючіше мовиться ніколи. Не дій наперед, не відсилай, стій тут. Заснована нічим, вільна від усіх молитов, тонко складена, за приписанням, неподолана. Приймаю тебе замість спокою. Одного разу смерть мала успіх. Сховалася ти мені.
Може, навіть іще буде, бо ну, і почати. А наступна акція о п'ятій. Людей помочь. Але про, про Боровського така, може, найважливіше, що треба зрозуміти, перш ніж читати цю книжку, чому він пише так, як, як він пише. А відразу після війни, звичайно, постала велика маса літератури про війну і табори. Було багато авторів, які відсиділи в Аушвіці, Біркенау або інших таборах. І потім в цих своїх або мемуарних, або художніх творах, а, а, або були також відомі, якщо вже лише про польську літературу говорити, польські автори, які там не сиділи, але назбирали інформації і писали. Йдеться про таких, як, припустимо, Науковська, Зофія Науковська, так, з її медальйонами. Тобто автори дуже відомі були ще і до того. Потім вони починали працювати з цією аушвіцькою темою. І як досить швидко хороша польська критика зауважила, більшість цих творів належали до так званої мартирологічної теми. Тобто ми жертви, з нас знущалися, ми невинні, ми навіть часом героїчно боролися, а німці, нацисти з нас знущалися, нас вбивали, заганяли до газових камер, спалювали. Боровський вважав, що це є брехливий, фальшивий підхід до теми, оскільки як людина, що там сиділа, він знав іншу правду. Інша правда, інша і, власне, правда полягала в тому, що німці, нацисти створили концтабори, але не німці мучили людей в концтаборах. Німці створили систему е, таку, що е, самі в'язні мучили в'язнів. Так? Тобто м, Всіма оцими маленькими начальниками в таборах були в'язні. Німець десь дуже далеко, він може дати загальну команду. Так? А тим часом саму чорну роботу завжди виконують в'язні. В'язень є капо, тобто, якщо проводити якісь паралелі з сталінськими таборами, він є бригадиром, який водить е, е, цю бригаду або команду по Аушвіц, по, по-німецьки кажучи, на роботу. В'язень є також старостою бараку, або по-їхньому кажучи, там, блоковий, як, як це вже сполонізовано звучить. В'язень, з в'язнів складена зондеркоманда, яка заганяє людей до газової камери. Причому е, зондеркоманда на сто відсотків складалася з євреїв. Євреї приймають єврейський ешелон, євреї відбирають речі у євреїв, євреї заганяють євреїв до газової камери. Е, це було абсолютно якби такий чіткий наказ, який не мав права порушуватися, так що сто відсотків зондеркоманди має складатися з євреїв, які будуть нищити інших євреїв. А, а німець десь збоку, він наглядає, так? І, і якщо в Аушвіці винищено понад там мільйон людей, і одночасно сто п'ятдесят тисяч ще сидить, і весь час підходять ешелони, а на все це є буквально кілька тисяч німців. Так? Якби ці люди просто з голими руками кинулися на німців, які їх е, нібито, ну, не нібито, німці їх тут пильнують, а, ну, то це би була справа десяти хвилин розвалити весь табір і вийти на свободу, втративши, наприклад, може п'ятдесят тисяч, так? А, але решта врятувалася.
Але хто хотів опинитися в тих п'ятдесяти тисячах? Я вас переб'ю, бо я вже, я вже туплю трошки. Якби зараз тут був хоч один свідок живий Аушвіца чи Освенцима, він би, він би просто вас запитав, а як вони могли відмовитись від цього, як вони могли вийти?
Але я поки що нікого не почав звинувачувати.
Ні, ви просто сказали, що це ні, що це робили люди своїми руками, що німці тут не при чому.
Дослухаємо. А я цитую зараз єврейського філософа Ханну Арендт, яка провела дослідження, яке показало, хто бунтував, рятувався п'ятдесят відсотків, хто не бунтував, майже ніхто.
Просто ніхто не хотів опинитися в тих п'ятдесяти тисяч, які би мали загинути.
Е, як ви будете мати зараз тут вечір, то ви сядете і будете говорити.
Ні.
А ми ще не закінчили виступ, а буде момент на, на питання і дискусію.
Ні, але я думаю, що це може бути дискусія і питання.
Е, отже, е, для Тадеуша Боровського страшним шоком було, була ця пасивність. Він вважав, що він же сам поводився так само. І для нього <clears throat> страшним шоком стало те, що, виявляється, людей дуже легко можна зробити е, отакою безвольною масою. Е, е, це є, е, майже вам відповідаючи, це не є його звинувачення цим людям, це є констатація факту, що в нелюдських умовах е, людина дуже швидко е, перестає поводитися по-людськи. Так? Людину можна голодом довести до такого стану, що вона за шматок хліба здатна іншого підставити на смерть, загнати до газової камери, аби не опинитися там самі і так далі.
Е, такі системи, як Аушвіц, це переступання тої межі, де людина е, е, має сили, е, має сили зберегти, е, має сили зберегти оцю людяність. Е, і е, Боровський, щоб цей досвід виписати, зробив такий художній прийом. Він написав більшість своїх творів, але чотири головні оповідання. Е, передусім, він написав від імені так званого форарбайтера, того, хто включений в цю систему. Так? Сам Боровський не був форарбайтер. Він просто отримував посилки з дому, мав що їсти і, відповідно, тому вижив. Але коли він надає те, що називається наратор, так, коли він створює образ наратора, він знаходить такий